Вітаю! Чи знали ви, що рослини не вегетаріанці? Рослини живляться бактеріями і за рахунок цього живуть. Це явище називається ризофагія. Це явище було винайдено досить давно, декілька десятиліть тому назад, але тільки у 2010 році люди наважились його опублікувати офіційно. Це зробив Джеймс Уайт. Це одна з людей, яка продовжує займатися вишуковуваннями в цьому напрямку, але зараз не про це. Яким чином це все відображається на сьогоднішньому фермеру? Як необхідно йому підходити до складання системи живлення рослини? І чи дійсно рослину ми живимо? Виходячи із цього дослідження, саме ризофагії, в першу чергу необхідно концентруватися на тому, як забезпечити сприятливі умови життєдіяльності для біології в ґрунті, задля того, щоб вона потім могла забезпечити внаслідок свого успішного функціонування саму рослину. Тобто тут, коли ми говоримо про традиційні підходи, існуючі про живлення рослини, наприклад, там балансування по живлення ґрунту, живлення рослини, балансування його по катіонно-аніонному складу, із явищем ризофагія, із його появою в інформаційному просторі, все стає набагато зрозуміліше і все поєднується в єдину систему. Я поясню, яким чином це відбувається. Кожного разу тепер, коли ви робите рекомендацію, наприклад, для живлення рослини, виходячи з параметрів ґрунту, ви повинні розуміти, як підійти і забезпечити мінімальні потреби в живленні рослини, як ваше живлення і ті елементи, які ви вносите, впливають на хімічну структуру ґрунту, тому що хімічна структура, в свою чергу, змінює фізичні умови функціонування бактерій. Багато з вас були ознайомлені з працями або читали, або чули про балансування ґрунту, практична агрономія Ніла Кінсі. Так от, саме в кінці цієї книги він і написав про те, навіщо взагалі робити це балансування. Ми розуміємо, що балансування, звичайно, це не самоціль, але і інструментарій, який пропонує балансування, повинен бути вжитий при складанні ефективних систем живлення рослини.